Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжуємо для вас читати книжку "Пес на ім'я Мані". В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали повністю главу, яка називається "Повернення пані Козир". Сьогодні нас чекає глава, яка називається "Велика криза". Ну що, поїхали. Повернувшись додому, я відразу помітила, що трапилось. Розгніваний тато бігав по хаті, мама сиділа, схилившись над кухонним столом, і гірко плакала. Мані про всяк випадок ховався у кущах в садку, побачивши мене, кинувся услід і забіг до будинку. Обережно я поцікавилась, у чому річ. Замість відповіді мама захлипала ще голосніше. З виразом обличчя, що свідчило не менше як про катастрофу, тато повідомив. Ми дуже багато заборгували з виплатою кредиту за будинок. Банк надіслав гнівного листа, в якому погрожує відмовити нас у кредитуванні, якщо ми негайно не ліквідуємо заборгованість. І що, запитала я, що буде тоді? У нас відберуть будинок, звідки ж взяти такі гроші? У татових очах забриніла сльоза, здавалось, він ось-ось заридає. І знову доведеться тулитись в маленькому помешканні. Який сором, хлипала мама так гірко, аж серце краялось, і ми до кінця життя не розквитаємось зі своїми боргами. Майбутнє тато бачив у похмурому світлі. Ми більше ні на що не спроможемось, вголос заридала мама. Нічого такого не трапиться, спробувала я заспокоїти батьків, хоч і не надто переконливо. Я відчувала, що мало чим зумію допомогти, а тому взяла Мані і подалась з ним до лісу. Мені потрібна була розумна порада. Ми дістались нашого сховку. Здавалось, ніби минула вічність, відколи Мані виклав мені першу лекцію про те, як розпоряджатись грішми. Відтоді сталося так багато змін. Так, ти робиш значні успіхи, почула я голос Мані. Як приємно знову розмовляти з тобою, ніжно обійняла я лабрадора. Я розмовлятиму з тобою лише доти, доки ти потребуєш моєї підтримки, попередив Мані. Я дуже потребую твоєї поради саме тепер. Та ні, заперечив Мані, ти вже сама можеш собі зарадити. Більшість знань по гроші ти здобула з розмов із заможними людьми, кращих вчителів годі й бажати.
Залишилось хіба навчитись, як вкладати гроші. Навколо тебе достатньо порадників, які зуміють тобі в цьому допомогти. Я лише спрямував тебе правильним шляхом, решта твоя заслуга. Так, але все це не настільки важливо, заперечила я. Зараз мені потрібна твоя допомога, інакше ми втратимо наш дім. Ля-ля-ля, Мані наморщив носа і верхню губу, так ніби з'їв щось бридке. Найважливіший крок для врегулювання ситуації ти вже зробила. Домовилась на завтра про зустріч своїх батьків з паном Гольдштерном. Він усе залагодить. Я цілком забула про умовлену зустріч. Звісно, цьому багатієві можна довіряти, він неодмінно щось добре нарадить татові й мамі. По-моєму, ти знайшла ще одну причину, навіщо тобі багатіти, зауважив Мані. Я запитально глянула на собаку. Щоб стати людиною, яка залюбки допомагатиме іншим у скруті і до якої охоче йтимуть за порадою, бо довірятимуть, пояснив Мані свою думку. Вважаєш, що зможу стати схожою на пана Гольдштерна? Без жодного ентузіазму перепитала я. І так, і ні, відповів Мані. Так, бо все, до чого братимешся, зумієш довести до кінця. Ні, бо коли не станеш другим паном Гольдштерном, а лише самою собою, неповторною особистістю. Однак, якщо й надалі продовжуватимеш жити так, як досі, теж зможеш досягти не менших успіхів. Слова Мані приголомшили мене. Так високо я себе навіть у найпотаємніших мріях не оцінювала, але Мані видніше. Я вирішила завтра ж записати його похвалу до журналу досягнень. Ну от і все. Ми прочитали першу частину глави, яка називається "Велика криза". В наступній серії нас чекає друга частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. Зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!